Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену 125-річчю від дня народження видатної української співачки Соломії Амвросіївни Крушельницької 1872-1952 роки життя. Монета була введена в обіг 12 листопада 1997 року. Номінал монета має 2 гривні. Виготовлена вона з мельхіору. Маса монети 14.35 грама, діаметр 33 мм. Тираж 20 тисяч штук. Ось у нас аверс. Так, фокус. Значить, на аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, розміщено зображення малого державного герба України в обрамленні гілок калини. Над гербом розміщена дата 1997, рік карбування монети. По колу написи: вгорі Україна, внизу у два рядка 2 гривні. Написи відокремлені один від одного декоративними знаками. Гурт монета має рифлений. Так, реверс монети. На реверсі монети зображено профільний портрет Соломії Крушельницької. По колу розміщені написи: вгорі Соломія Крушельницька, внизу 1872-1952 роки народження і смерті оперної діви. Ось така, друзі, монетка. Тираж 20 тисяч штук. Ринкова ціна десь там за 2000 гривень. 2000 з чимось, здається. Ось так. Це в 97-му була випущена монета, присвячена 125-річчю. А в цьому році, в 22-му, теж була присвячена монета Соломії Крушельницької уже 150-річному ювілею української оперної діви. Неперевершеної, там і куча в неї там регалій. Неперевершеної Батерфляй. Ось така, друзі, монетка. 97-й рік. 2000, 20 тисяч тираж. 2022 30 тисяч тираж. От така монетка, друзі. Хто має, молодці, хто не має, бажаю мати обидві. І першу, і другу. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування!